Капюшон. В різних кольорах є ще біжева, дівчатка, і чорна. Біжева і чорна, дівчата, їх залишилося дуже мало. 1300. Ось такі. Молочна шоколад. Що саме, Альоночка? Альпака на 120. На 120 показую. Ця на 110 не буде, вона буде велика. Дівчата, ця є менша клітинка, вона буде не клітинка. Добрий день, покажіть зелену. Зараз одягну клітинку і покажу зелену. Дівчатка, якщо хочете переглянути, хто новенький, бо не знає, мене звати Олена, я з міста Хмельницького. Ціна клітинки 1300, зеленої 1300. Пишіть мені на Viber, номер зараз прикріплений на екрані або в шапці профіля. Добавляю в групу, там же ви передивляєтесь повністю, дівчатка, весь асортимент. Ось така, дівчатка, бачите, ця йде трошки менша, з такими накладними карманчиками, 1300, дівчата, є в різних кольорах. Ще поки є, бо вчора дуже багато ми їх продали, дівчата. Ось.